Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
тисяча сто дев'яносто п'ята доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Куди летіли українські безпілотники цієї ночі та хто став новим президентом Польщі? Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Підтримку України тим часом сьогодні обговорюють у Вільнюсі. Литовська столиця приймає саміт країн Бухарестської дев'ятки та держав Північної Європи. Участь у зустрічі беруть президент Зеленський, лідери країн Балтії, Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини, Болгарії, Румунії, Данії, Норвегії, Фінляндії, Швеції та Ісландії. Ми можемо зараз бачити наживо, що виступає уже у, у Вільнюсі президент України Володимир Зеленський, і можемо зараз послухати його наживо.
And Ukraine is, I think, is a very strong example for, for everybody, and that's why we need support of, of uh, our European partners and American partners, because now um, to strengthen Ukraine is meant to strengthen the line, the front line of Europe. Uh, this is a momentum that I think so. Thank you so much.
Mister President, can you comment on presidential election in Poland? Can you comment?
Well, my congratulations to the president, new president of Poland, and I already congratulated uh, by, by messaging, and uh, but I think that I, I hope that in the closest time we will have opportunity to speak.
Отже, ми зараз мали можливість наживо послухати президента Володимира Зеленського.
And uh, Poland is our big friend.
Будемо стежити за цією подією і, звісно ж, про все повідомляти у наших випусках Т С Н. А переговори про мир в Україні в центрі уваги всього світу. І вже незабаром у Стамбулі розпочнуться перемови між українською та російською делегаціями. Як повідомили в Міністерстві закордонних справ нашої держави, українська команда на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим уже прибула до турецького міста. Це друга зустріч в такому форматі. Практичним результатом попередньої став обмін у форматі тисячу на тисячу. Нині ж сторони мають представити свої меморандуми із баченням припинення війни. Київ надав наш днями як представникам країни-агресорки, так і Сполученим Штатам, які виступають посередниками на перемовах. Зокрема, необхідною умовою для мирних переговорів документ визначає цілковите припинення вогню. Україна не зобов'язується бути нейтральною. Питання вступу до НАТО вирішується всередині Альянсу. Не погоджується Київ і на обмеження кількості нашої армії. Український меморандум передбачає обмін у форматі всіх на всіх.
Bundan sonraki aşamayı yapacağımız tercihler ve atacağımız adımlar doğrultusunda hep beraber belirleyeceğiz.
Повернення Росією викрадених дітей і цивільних заручників, невизнання світом анексії українських територій із дві тисячі чотирнадцятого, тоді можна говорити про поступове послаблення санкцій проти Росії.
Bu görüşmelerin bir liderler toplantısının temelini oluşturduğu.
Але активи країни-агресорки лишаються замороженими, поки буде вирішено питання компенсацій. Натомість російського меморандуму досі ніхто не бачив. Москва обіцяє розкрити його зміст безпосередньо на перемовах.
Невідомі безпілотники сьогодні знову літали над територією Росії. Вибухи були чути під Москвою, в Курську, Воронежі, Ярославлі, Рязані та ще у кількох регіонах. Місцеві жителі в соцмережах повідомляли про дим та жахливі звуки. Утім, російська влада вперто звітує про збиття дронів системами П П О. Частина населених пунктів, що перебувала під атакою, залишилася без зв'язку. Чиновники закликають росіян ховатися. сім мільярдів доларів збитків. Третина стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Це понад сорок літаків вражені. Про такі наслідки спецоперації Служби безпеки на території Росії повідомляє президент Зеленський. У мережі вже з'явилося супутникове фото пошкоджених та знищених бомбардувальників одного із аеродромів. На фото їх вісім.
Ті, хто планував їхати в Іркутськ, ну я не знаю, виїжджайте прям дуже-дуже заздалегідь.
Черга вантажівок за десятки кілометрів від Іркутська, це аж біля Монголії. Місцеві кажуть, тамтешня поліція зупиняє всі фури на перевірку. Напередодні саме вантажівки стали троянським конем, який привіз у Росію знищення її військової гордості.
Тут тренда, тут тренда! Отакої, оце так справи. До чого техніка дійшла? На якого біса ми працюємо за кермом? Трясця. Коптером керують, а це мінти збивають його до дідька. Мінти промазали, до біса.
Там полыхает все.
Ось там палає все.
О, господи, еще раз, девочки, еще.
О, Господи, ще раз, дівчата, ще!
Нечувана і небачена ніколи раніше спецоперація Служби безпеки України під назвою «Павутина». Її готували півтора року. Спершу ес бе у переправила до Росії еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на ворожій території пташки заховали під дахи будиночків, розміщених уже на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, і дрони полетіли бомбити російські бомбардувальники.
Ось він, коптер знову злетів. Звідки він злітає, нічого не втямлю. Трясця!
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
За даними президента Володимира Зеленського, в операції задіяли сто сімнадцять дронів. Стільки ж людей ними керували. Вражено третину стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Це, як повідомив Зеленський, понад сорок одиниць стратегічної авіації.
Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням Еф Ес Бе Росії.
в одній з їхніх областей. Дякую Службі безпеки, особисто генералу Малюку, також всім, хто був задіяний в операції.
У мережі з'явилися перші супутникові фото авіабази «Білая» в Іркутській області Росії після атак українських дронів. Знімок оприлюднив осінт-аналітик Кріс Біггерс. На них видно ймовірне знищення чотирьох Ту двадцять два М три, а також трьох Ту дев'яносто п'ять М С і один пошкоджений Ту дев'яносто п'ять М С.
Ось літак догорає, і таких ще сім. Зараз водою заправлюся і поїду гасити.
За даними американських ЗМІ, адміністрацію Білого дому Україна не попереджала про операцію «Павутина». Постфактом її теж не коментують ані в США, ані в Європі. Виняток – міністр закордонних справ Норвегії Еспен Ейде нагадав, що Україна має повне право вражати військові цілі на всій території ворога.
Тут тренда, тут тренда!
сім мільярдів доларів – так оцінили в ес бе у орієнтовну вартість стратегічної авіації ворога, яку вразила «Павутина». У спецслужбі підкреслюють, люди, які брали участь у цій операції, уже давно перебувають в Україні. Тож, мовляв, якщо путінський режим показово когось затримає, це буде черговою постановкою. А ще у Службі безпеки порадили росіянам дослухатися до українських класиків.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер! Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Дмитро Фурдак та Ігор Каленюк, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Росіяни атакували Чернігівщину, завдали удару по підприємству. Виникла масштабна пожежа, яку на цей момент уже ліквідовано рятувальниками. А Херсон ворог обстріляв на світанку, вбито чоловіка, поранено двох жінок і чотирирічного хлопчика. Згодом в іншому районі дрон влучив по перехожому та автомобілю. Двоє містян шпиталізовані. Ще двоє підлітків одинадцяти та шістнадцяти років постраждали напередодні в Комишанах. Безпілотник влучив у легковик, у якому вони їхали. І відразу п'ятеро жителів Станіслава ушпиталені після скидання вибухівки із дрона. На Донеччині окупанти вдарили по Костянтинівці трьома авіабомбами. Загинула шістдесятирічна жінка, ще чотирьох людей ушпиталено із пораненнями. У місті поруйновані двадцять сім будинків, об'єкт інфраструктури, електромережі, газогін. Ще одна людина дістала поранення в Гришиному. У Нікополі на Дніпропетровщині росіяни атакували рятувальників. Вони були в укритті, тому не постраждали. Водночас поранення дістали двоє цивільних. Рятувальники занесли їх у сховище та викликали медиків. Але коли приїхала швидка, ворог ударив знову і поранив водія. Усіх потерпілих шпиталізували.
П'ятеро людей загинули внаслідок авіаударів у селах Копанія, Залізничному та Тернуватому на Запоріжжі. Ще шестеро постраждали. Загалом окупанти гатили по шістнадцяти населених пунктах області, потрощили понад півсотні будинків, об'єктів інфраструктури та авто. У Куп'янську на Харківщині поранень зазнали три жінки. У селищі Вільшани постраждали семирічний хлопчик, жінка та чоловік. У Чугуївському районі уражено склад, в Ізюмському районі заклад освіти та лікарню. А по Харкову ворог уранці завдав ударів безпілотниками та балістичними ракетами. Шестеро людей постраждали, серед них дитина. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко зараз з нами наживо і можемо з'ясувати всі подробиці. Вітаю, Юлю. Тож розкажи, де ти зараз знаходишся і в якому стані потерпілі.
Да, я тебе, Солю. Ми зараз знаходимося в Холодногірському районі Харкова. Саме сюди прилетіли перші, саме тут пролунали перші вибухи цього ранку. Зокрема, ви можете побачити за моєю спиною наслідки цих ударів. Це лунали близько четвертої тридцяти. Зокрема, росіяни тут били дронами камікадзе. Один з них влучив в складське приміщення приватного виробничого, виробничого підприємства. Вибухова хвиля була такої сили, що зачепила житлову забудову поруч. Серед постраждалих є семирічний хлопчик, і ще п'ятеро дорослих. В них гостра реакція на стрес. Допомогу від медиків вони отримали на місці. І е, мешканці цієї вулиці, яка сьогодні вранці постраждала, і досі в шоці. І це не дивно, бо е, наслідки вражаючі.
Постраждало цивільне підприємство, яке виробляло підйомники. Крім цього, постраждали приватні житлові будинки, більше двадцяти приватних житлових будинків постраждало. Є житлові будинки, які зазнали дуже серйозних руйнацій, які практично неможливо відбудувати.
Після перших ударів за півгодини на місто полетіли балістичні ракети. На цей раз ціллю став Київський район. Одна з ракет влучила просто у землю поруч із багатоповерхівкою та гуртожитком. На щастя, обійшлось без постраждалих, однак в будинках навколо були вибиті вікна. Зараз на місцях працюють комунальники, вони усувають наслідки прильоту. І на цю хвилину у мене все, Солю.
Дякую, Юлю, за інформацію. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко була зараз з нами наживо із Харківщини. І там ворог сьогодні завдавав удари безпілотниками. Запоріжжя ліквідовує наслідки масованого удару ракетою. І щонайменше сім шахедів використали росіяни для ударів по місту. Троє людей поранені, а потрощені будівлі рахують десятками. Один провулок у приватному секторі міста майже весь у руїнах. Як комунальники та волонтери допомагають людям ліквідовувати наслідки, бачила і розкаже кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Вибухи у Запоріжжі лунали один за одним. Російські воєнні злочинці масово атакували шахедами житловий сектор. Вщент зруйновано майже цілий провулок. Будинки спалахнули. За п'ять метрів від хати пана Сергія вгатив російський безпілотник.
Допомагають і зараз віддають роботу, вони молодці.
У чоловіка та його дружини уламкові поранення. Чоловік власноруч зводив оселю. На початку повномасштабного вторгнення лише почали її обживати. Тепер же треба братися за відновлення, адже дах, вікна, фасад потрощено. Будуть зносити вщент зруйнований гостьовий будинок.
ДСНСовець мені надав допомогу. Посікло. Гематому, жінку так само. Пожежа була в закинутому будинку через дорогу. І в сусідньому будинку також трошки горіло. Я, я сам будував, сам власноруч це робив. Тому це займало час. Ввів його буквально вже перед війною в експлуатацію, він вже став придатний для проживання. І потім війна.
Поранення отримали троє людей. Серед постраждалих і пані Людмила. У жінки гематома на оці, зламана кисть. В хаті все шкереберть. Вцілілі речі родина виносить на вулицю, міркують, де тепер житимуть.
Восстанавливать там невозможно ничего.
Відновити там неможливо нічого, там все розлетілось, і вікна, і двері, все на світі.
Ну, там все разлетелось, и окна, и двери, все на свете.
Рука, переломи там в кисті, томографію зробили.
Рука, переломы там, кисти, ну, что-то такое.
І оця припухлість, гематома, виписали мазі.
Вот так. Томография.
Поранила і одного з собак родини.
Ми її в лікарню відвезли, її там зашивають.
Ну, осколком это самое, спину, да, что-то там?
Уламками спину пошкодило вівчарці, а це другий, дружок, лишився тут.
Да, овчарка была. А
Трьох мешканців, чиє житло перетворилося на руїни, розмістили в гуртожитку, повідомили в міськраді. Всього ж унаслідок масованого удару поруйновано двадцять дев'ять хат, три багатоповерхівки та об'єкти критичної інфраструктури.
Наши ребята, ребята здесь работали уже с самого-самого утра, там почти в четыре утра, даже если не ночью начали работать.
Наші хлопці о четвертій ранку почали працювати. Ми замінили їх, роботи дуже багато.
Мы сменили их здесь, даже не на базе, поэтому работы очень много.
Самі бачите, одна будівля, друга будівля, позаду вас ще одна, і там далі є, де ще проводять аварійні роботи.
Сами видите, одно здание, второе здание, вон сзади вас еще одна крыша.
Комунальники продовжують усувати наслідки атаки. Кажуть, роботи тут щонайменше на три дні. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
п'ятдесят дві ворожі цілі знешкодили повітряні сили України цієї ночі. Загалом окупанти направили на Україну вісім десятків безпілотників та чотири ракети. Випускали залізяче із напрямків Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська та Воронезької області. Основні удари припали по Харківщині, Чернігівщині, Донеччині та Херсонщині. Зафіксовано влучання в дванадцяти районах, повідомили в повітряних силах. Друга хвиля примусової евакуації на Дніпропетровщині. Цього разу аж із трьох громад Синельниківського району. Загалом евакуюють малечу із чотирнадцяти населених пунктів, зокрема і селища Межова, де зараз мешкає близько десяти тисяч людей. До фронту від деяких сіл не більше трьох кілометрів. Соціальні служби обходять кожен будинок, де проживають родини із дітьми. Виїхати пропонують як усередину області, так і більш безпечні регіони. Обласна влада стверджує, для всіх будуть підготовлені місця, тож на вулиці ніхто не залишиться. Примусова евакуація триватиме впродовж двох місяців.
Триває примусова евакуація і на Запоріжжі. З Магдалинівки до села стали діставати російські дрони, тому і було ухвалене рішення про виїзд родини з дітьми. Три із восьми сімей, які залишалися в селі, вже виїхали, проте семеро неповнолітніх і досі перебувають у прифронтовому населеному пункті. За словами голови Комишувацької громади, всі вони виїдуть до кінця цього тижня. Володимир Зеленський призначив нараду щодо удару Росії по навчальному табору в Дніпропетровській області, через який загинуло дванадцять та поранено понад шістдесят захисників.
Мої співчуття усім рідним та близьким.
Глава держави у вечірньому зверненні повідомив, що в засіданні візьме участь командувач сухопутних військ Михайло Драпатий, який раніше подав у відставку.
Це вже не перший такий удар, коли Україна втрачає.
Як наголосили в командуванні Зе Ес У, під час удару жодних шикувань чи масових зборів особового складу не було, а після оголошення повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Усі обставини з'ясує спеціальна комісія, уже призначено службове розслідування. У сухопутних військах зазначали, що потерпілим надають усю необхідну медичну допомогу та висловили співчуття родинам і близьким загиблих. Попередньо росіяни вдарили по ньому «Іскандером». Ну і ми повертаємося до Вільнюса. Литовська столиця приймає саміт країн Бухарестської дев'ятки та держав Північної Європи. Участь у зустрічі беруть президент Зеленський, лідери країн Балтії, Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини, Болгарії, Румунії, Данії, Норвегії, Фінляндії, Швеції та Ісландії, ну а також генсек НАТО. Мета зустрічі – обговорити допомогу нашій державі та узгодити регіональні позиції перед самітом Альянсу в Гаазі. Той відбудеться приблизно за три тижні. І головною темою обговорення стануть військові витрати. Зокрема, Сполучені Штати наполягають, щоб інші країни-члени витрачали на оборону п'ять відсотків свого В В П. Натомість держави Альянсу зобов'язуються витрачати два відсотки, і ще навіть не всі досягли цього показника. Компромісну позицію пропонує генеральний секретар НАТО. Він запропонував членам збільшити витрати на оборону до трьох із половиною відсотків та виділити іще півтора відсотка В В П на ширші військові витрати. Наразі на форум уже прибувають його учасники, і більшість зробили невеликі заяви. Нерідко згадували про підтримку України та її наближеність до НАТО. Мовляв, для Європи успіх України – це одна із запорук безпеки. Тому союзники мають об'єднати свої зусилля.
Military aid, it means that we have to provide a solid military aid.
Нам потрібно підтримувати Україну військово, економічно, політично. Під військовою підтримкою я маю на увазі надати їй усе необхідне, те, що справді потрібно на полі битви, а також дати гроші на те, щоб вона виробляла свою зброю.
Uh, we have uh, to uh, supply all the necessary military equipment which is in the reality needed on the battlefield, and we have to provide investments to defense industry.
В Україні є велика кількість виробництв. Вони можуть робити багато сучасної зброї, але не можуть використовувати потужності наповну.
Ukraine is ready now to pro- produce every kind of modern cutting-edge uh, military equipment.
Литва готова допомогти із фінансовими ресурсами і, сподіваємося, нашому прикладу послідують інші.
Ну і ми можемо бачити роботу саміту наживо. Бачимо, зокрема, що до цього виступав генсек НАТО Марк Рютте, а просто зараз можемо бачити, що виступає Володимир Зеленський. Володимир Зеленський також встиг поспілкуватися з журналістами, тож які теми порушить сьогодні з партнерами, пропоную послухати.
I think it's, it will be very necessary to meet with our partners to discuss very important issues for Ukraine, for Europe, security for Europe, security and peace for Ukraine.
Дуже важливо зустрітися з партнерами і обговорити безпекові виклики і ті кроки, які нам треба зробити. Також сьогодні ми поговоримо про важливі речі для українців. Це повітряний захист, системи «Петріот» та П П О.
And uh, we will discuss also coalition willings.
Додам ще, що українська делегація зараз у Стамбулі.
And I, I hope that we'll, we are very close to important decisions and also urgent things which are very important, necessary for Ukraine, Ukrainian people.
Я мав розмову із моїм міністром оборони. Він сказав, що вони готуються до зустрічі. Не впевнений, що Росія буде готова до якоїсь продуктивної розмови, але ми наполягатимемо на безумовному зупиненні вогню, обговоренні гуманітарних питань, поверненні дітей, обміну полоненими, а також говоритимемо ще й про цивільних полонених, журналістів, політичних в'язнів.
It's air defense, Patriots and other systems. These are very important. Now, uh, in parallel in Istanbul is our there is our team. Uh, I had conversation with my minister, Minister of Defense in the early morning.
Для нас дуже важливо повернути їх додому. Це найважливіша річ. Також сьогодні на форумі ми говоритимемо про фінансування нашого виробництва зброї.
So they're preparing for a meeting. I'm, I'm not sure that uh, Russia will be ready for some productive meetings, and uh, we, we always have to count on, on some decisions.
Думаю, учора всі бачили нашу операцію. Ми маємо демонструвати, що кожна країна готова захищати власну незалежність, власну суверенність.
For us, very important is ceasefire unconditional, of course, ceasefire and humanitarian issues as to bring back adopted children and, uh, and of course, exchange of warriors and
І Україна це робить щодня. Це приклад для наших європейських партнерів, що Україна потребує підтримки, насамперед для того, щоб зміцнювати наші і європейські кордони.
Тож ми стежимо за тим, що відбувається у Вільнюсі, і будемо про все повідомляти у наших випусках Т С Н. Ну а тим часом приголомшливий результат президентських виборів у Польщі. Після того, як екзитпол прогнозував перемогу проєвропейського кандидата Рафала Часковського, Центральна виборча комісія оприлюднила геть інші дані. Із мінімальним розривом між кандидатами перемогу здобув євроскептик і консерватор Кароль Навроцький. За нього проголосували п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка виборців, а за Часковського сорок дев'ять цілих одинадцять сотих процента. Як відбувалося голосування та як результати польських виборів можуть вплинути на підтримку України, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже докладніше.
Свій останній мітинг перед голосуванням Кароль Навроцький починає біля пам'ятника жертвам Волинської трагедії на південному сході Польщі. Історик та директор Інституту національної пам'яті не збирається полишати це історичне питання у відносинах з Україною. Раніше Навроцький заявляв, не бачить нашу державу в НАТО та Європейському Союзі, якщо вона не відповість за волинську трагедію. Обіцянка стримувати євроатлантичну інтеграцію нашої держави принесла кандидату підтримку ультраправих виборців.
Його суперник, мер Варшави та проєвропейський кандидат Рафал Тшасковський, натомість заявляв, що Україна має бути частиною західного світу і підтримував наше членство в Євросоюзі та НАТО. Утім, деякі погляди кандидатів на Україну були схожими. І Навроцький, і Тшасковський обидва виступали проти надсилання польських миротворців до нашої держави, втім, як і більшість політиків Польщі. Обидва кандидата засуджували розв'язану Росією війну та називали її агресоркою і вбачали в ній загрозу власній державі. І обидва кандидата висловлювалися про українських мігрантів. Тшасковський пропонував забрати виплати в тих українців, які не працюють і не сплачують податки у Польщі. І Навроцький висловлював схожі погляди. Якщо Рафала Тшасковського підтримував чинний польський прем'єр та прихильник євроінтеграції Дональд Туск, то Кароля Навроцького підтримали представники партії «Право і справедливість» – націоналістичної політсили, яка керувала країною багато років поспіль. Голосування тримало інтригу до останнього. Екзит-пол спрогнозував перемогу Тшасковського з мінімальним відривом, і кандидат вийшов до свого штабу з переможною промовою.
Любі мої, ми перемогли. Я об'єднаю, я буду розбудовувати, я справді буду президентом усіх польських жінок і чоловіків. Я буду вашим президентом.
Як виявилося за лічені години, політик поспішив. Перемогу з різницею у трохи більше ніж півтора відсотки здобув євроскептик Навроцький. Виборці результатами голосування вражені.
Мені дуже сумно, я дуже засмучений і розчарований тим, що Польща, польська нація обрала цей шлях.
Побачимо, до чого це призведе. Почуття на даний момент безумовно змішані, але те, наскільки мала була ця різниця, говорить нам про те, наскільки ми розділені, майже навпіл, як виборці. Це дуже цікаво, а також дає поживу для роздумів.
Політичні оглядачі прогнозують за президентства Навроцького можливе зростання напруги у відносинах з Євросоюзом та Україною. І хоча при владі поки лишається проєвропейський прем'єр Туск, президент Польщі матиме право ветувати закони, буде головнокомандувачем Збройних сил, матиме змогу впливати на зовнішню політику та зможе вносити на розгляд парламенту власні законопроєкти. Новий глава сусідньої держави почне виконувати свої обов'язки у серпні. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну і далі говоримо про полуницю. Цьогоріч усіх здивували ціни на неї, бо за кілограм першого врожаю з українських теплиць на ринках правили триста гривень і навіть більше. Нині вартість повзла в середньому до ста вісімдесяти, але і це дорожче, ніж купували минулої весни. Фермери пояснюють, на заваді достиганню ягід стали несподівані заморозки, тож продавати собі в збиток не можуть. Як довго триматимуться такі ціни ще і чи варто сподіватись на їх обвал, кореспондентка Т С Н Олена Лоскун дізнавалася.
Куди не глянь, скрізь теплиці.
Це одна з наших теплиць. Загалом двісті вісімдесят,
І усі засаджені полуницею.
приблизно десь шість гектарів.
Юрист за фахом Сергій Велікданов на Київщині ягоди вирощує вже третій рік. Сергій, давайте скуштуємо, наскільки вона солодка чи ні? Полуниця дуже ароматна і солодка, секретів кілька, сорт і вирощування під плівкою.
Вона солодка за рахунок, по-перше, сорту, який ми е, вирощуємо. По-друге, вирощується в контрольованих умовах. Подача води, підкормка, е, живлення, відсутність е, опадів.
Але опалення у цих теплицях немає, тому під час весняних заморозків частина рослин зачахли, каже керуючий партнер господарства Олександр Дубінчук.
Отак виглядає пошкодження заморозком. Тобто тут уже не буде полуниці. Ну, загальний розмір втрат на даний момент оцінити ми не можемо.
Як наслідок, початок збору урожаю цьогоріч почався значно пізніше.
Стартові ціни в минулому році були е, максимум сто гривень, цього року це двісті вісімдесят. Наразі ми продаємо в середньому, я можу сказати, десь сто дев'яносто — двісті гривень з П Д В.
Це оптові ціни.
Це оптові ціни.
Реалізує полуницю Сергій столичним супермаркетам і гуртовим ринкам. Але на київських базарах знайти, звісно ж, можна і дешевшу, вирощену фермерами з інших областей. Загалом ягоди в середньому нині коштують від ста шістдесяти до ста вісімдесяти гривень за кілограм.
Можна оцю?
А це вже одеський привоз. Ціни тут приблизно такі ж, як і в столиці.
сто сімдесят, сто шістдесят. Так що можна брати вже.
Ціна по сто вісімдесят гривень. Ця клері дуже солодка, вкусна. Ми веземо з Кілії.
Покупці незадоволені, мовляв, Одещина – регіон, який завжди славився масовим вирощуванням цих ягід. Тож вони, на думку одеситів, мали б бути дешевшими.
Мені післязавтра вісімдесят три роки, і це вперше, щоб я полуницю за сто вісімдесят гривень купувала. В Одесі це смішно. Ні, я не буду її куштувати. Вона мені впоперек горла стане.
Коштовно, ну що ви так? Тут пробувати на привозі ж постійно треба, ви як одеситка ж це знаєте.
Але фермери з Одещини пояснюють, ягоди собі у збиток продавати не можуть. Наприклад, у родині Біланів теплиці з клімат-контролем, а це додаткові витрати. Тому відпускні ціни сто сорок гривень за кіло.
Це малооб'ємна технологія вирощування в штучних наповнювачах. Тут на даний момент кокосовий субстрат.
Водночас поруч із теплицями вже достигають і полуниці на відкритому ґрунті.
Однак і їх задешево продавати не збираються, бо ягоди, що ростуть просто неба, як і у господарстві Сергія з Київщини, тут теж постраждали від морозів.
Її буде не так багато, і з того, що ми розуміємо, що погодні умови були не тільки в Одеській області, не тільки в Україні, але й по всьому світу теж йдуть ці заморозки. Буде менше імпорта, тому думаю, що низького порогу не буде. Можливо, буде щось нижче через якість.
Я думаю, що в цьому році нижче, ніж сто гривень на опті ціна не впаде.
Експерти попереджають, чекати надто дешевої полуниці цьогоріч не варто взагалі.
Я думаю, що ціна на роздріб може знизитись сто двадцять, може бути сто тридцять — сто сорок гривень за кілограм. У минулому році, дивіться, це, якщо не помиляюсь, мінімальна ціна, яку була, то це на роздрібі, да, це вісімдесят десь гривень, дев'яносто гривень за кілограм.
Водночас фермер із Київщини Сергій Велікданов упевнений, попитом полуниця користуватиметься завжди. Головне, аби була якісною. Тому вже до наступного року хоче розширити площу під вирощування ягід ще на шість гектарів.
Полуницю всі хочуть, бо вона одного разу тільки на рік. Це смак, знаєте, як з дитинства.
Олена Лоскун, Олексій Осадчук, Володимир Парахонський та Сергій Галанюк, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.